З п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року можна подавати документи безпосередньо у військову частину, е, в якій потенційний кандидат на військову службу хоче, е, хоче служити. Е, Людина бере документи, е, приходить у військову частину, подає документи. Далі вона проходить е, військово-лікарську комісію. Це психологічні тести вона проходить. І вже далі В Л К, і м- медики виносять рішення відповідне, чи вона е, придатна чи непридатна до служби в морській піхоті. Е, якщо людина не служила десять років, от теж цікаве дуже правило, е, для старшого покоління, скажімо так, термін придатності взагалі до морської піхоти по віку сорок п'ять, получається, по цим новим правилам. Для того, щоб підтрап- потрапити до е, морської піхоти, от, в будь-який підрозділ, взагалі в корпус мор- морської піхоти, е, потрібно мати певні фізичні дані. Тобто і ці фізичні дані теж перевіряються перед тим, як е, людина потрапить у підрозділ. Е, ну, це теж тішить, бо вже на первинному етапі можна відділити тих, хто придатний, хто не придатний, щоб людина і сама собі не морочила голову, і якби роти, і всі, ну, всі підрозділи, всі були укомплектовані нормальними бійцями. Цікаве е, нововведення. Якщо людина не мала військової служби е, до е, п'ятого числа, вона теж може прийти подати документи, але проходить службу вона буде в резервній роті. Ну а далі, відповідно, відправляють її в підрозділ. Вот, з цієї резервної роти. Уже в залежності від того, на що вона придатна за кваліфікацією. І сама людина, яка прийде, зрозумійте, вона має і маневр, і якби якесь уже розуміння, ким вона буде надалі служити е, і примінить свої навики е, там, де потрібно. Я всіх запрошую до служби в тридцять п'ятій бригаді морської піхоти після проходження В Л К, відповідно, проходити військову службу.